Стильна оправа для чоловіків. Металевий варіант, який ідеально та надійно впишеться у будь-який гардероб. Повністю металевий корпус у золотому кольорі металу, але з акцентом на верхню темну брівку. Такий акцент робить погляд більш візуально суворим та точно підкреслить надійність ваших намірів. Більш класична форма — видовжений прямокутник з мінімалістичним, але вишуканим дизайном. Завушник має ось такий зовнішній вигляд. Тут теж чорний комбінується із золотом, на завушнику брендування і накладки для комфорту за вушками. Завдяки регульованим носоупорам тут регулюється посадка саме під ширину вашого носика, а завушники без флексів. Тому краще буде орієнтуватись на заміри оправи. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті, але з впевненістю можу сказати, що це ідеальний варіант буде на середнє обличчя. На рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, але і окуляри для читання, тобто на рецепти зі знаком плюс це теж буде дуже гарний варіант. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.